1,5 мільярда євро. Саме стільки Київ може витратити на проєкт, про який говорять уже десятки років. Метро на Троєщину знову на слуху. Однак, чи на часі це будівництво? Чи дійде справа далі за плани на папері? Та чи реально це взагалі? Поки одні малюють маршрути, інші пропонують. Може, краще трамвай? Все, що відомо про будівництво нової лінії підземки, розповім за мить. Це новини TSN.ua, мене звуть Людмила Труфан. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. У Києві знову заговорили про метро на Троєщину. Столична влада планує взяти міжнародний кредит до 1,5 мільярда євро, щоб нарешті розпочати будівництво нової гілки. Відповідний проєкт вже зареєстрували в Київраді, і суб'єктом подання є сам мер Віталій Кличко. Якщо цей проєкт схвалять, то КМДА зможе почати переговори з міжнародними фінансовими установами до житлового масиву Вигурівщина, Троєщина, які зможуть профінансувати Подільсько-Вигурівську нову лінію метро від кільцевої дороги до житлового масиву Вигурівщина, Троєщина. Окрім грошей, Київ також хоче отримати технічну допомогу і залучити консультантів для нагляду за проєктом. У пояснювальній записці йдеться, що ця гілка метро – важливий інфраструктурний проєкт. Вона має з'єднати лівий і правий берег столиці та покращити транспортну ситуацію у Деснянському районі. Нині в місті триває будівництво Подільського мосту, у якому вже передбачено місце для метро. Там навіть готові платформи для майбутніх станцій – Суднобудівна, Труханів острів та Затока Десенка. А в Київського метрополітену вже є проєктна документація на нову лінію від Глибочицької до Райдужної із відгалуженням на Троєщину. Заплановано 6 станцій, 2 пересадні вузли, 1 транспортний хаб і тунелі для маневрування поїздів. За попередніми підрахунками на все це потрібно близько 68 мільярдів гривень або до 1,5 мільярда євро. А поки чиновники зосередилися на мільярдних кредитах, у Києві з'явилася петиція з альтернативною ідеєю для Троєщини. Її автор Валерій Нагорнов вважає, що метро на Троєщину давно перетворилося на міський анекдот. За його словами, про нього говорять уже 40 років, а в результаті лише зростання витрат і жодної станції. Натомість він пропонує дешевший і швидший варіант – побудувати швидкісний трамвай. За його планом, маршрут мав би пролягати від станції Райдужна через Подільсько-Воскресенський міст, далі по вулицях Нижній Вал, Глибочицька, де трамвайні колії потрібно буде відокремити від автомобілів, і до залізничного вокзалу через вулицю Дмитрівську. Серед головних плюсів у 4-5 разів нижча вартість у порівнянні з метро. Такий самий пасажиропотік, але значно коротші строки будівництва.
Як приклад, автор наводить борщагівський швидкісний трамвай, який побудували ще в 1970-х роках. І він дійсно працює. Тоді, каже, міська влада теж зробила вибір на користь розумної економії і не прогадала. TSN.ua вийшов у середмістя Києва і опитав місцевих, чи потрібне у місту метро на Троєщину. І от які відповіді ми отримали.
Скільки потрібно, стільки хай виділять, аби було метро.
40 років у нас в Україні була влада така, що не хотіла це робити, скажімо так, злочинно. Якщо зроблять, я буду вдячний, і всі кияни будуть вдячні за метро на Троєщину.
Метро треба. Чи буде? Було б класно, але може, якщо воно і буде, то типу років через 15. Поки що не дуже вірю в близьку перспективу. Я жила на Троєщині десь рік. Якби там було метро, це було б дуже комфортно, насправді, бо там дуже багато людей, і враховуючи те, що інфраструктурно Київ не дуже вдало побудований, більшість можливостей робочих, навчальних знаходяться на правому березі, то це було б суперкласним рішенням. Знов таки, в часи повномасштабного вторгнення, тоді, коли транспорт зупиняється на лівому березі, метро не ходить через міст. Я жила якраз в повномасштабне вторгнення, там не впевнена, що це б помогло. Але загалом, як концепція для мирного Києва, це було б класно.
Ну, на мою думку, це буде доцільно після завершення війни.
Ну, в даний час, напевно, ні, тому що це не на часі. Зараз є куди витрачати кошти на наших воїнів, які роблять цей день можливим, спокійним.
Я вважаю, так, потрібне, тому що метро дуже ж є одним з найкращим видом транспорту переміщення по Києву, і доволі дуже багато людей користуються ним. Але те, що немає метро на Троєщину, це є доволі помітною проблемою, адже добиратися туди досить є незручно. Тим паче від мого університету Києво-Могилянська академія на Троєщині розміщені гуртожитки. І тому ті студенти, які там живуть, вони дуже довго переміщаються, і їхнє добирання займає близько 3 години на день.
Хай они сначала на Сырец дотянут, на Виноградарь дотянут. Потому что там сколько, 10 лет уже, 10 лет назад обещали, что оно будет. Ну теперь будет.
Давайте так поставимо питання. Чи доживу я до того моменту, коли буде метро на Троєщину? Надія є. Але, ну, сподівання є, да. Але так довго це. Очільники міняються, влади міняються.
А метро постійно на Троєщину не будується. Кошти завжди виділяти доцільно. І хай, може, це буде проривом. Ми ж завжди надіємося, маємо надію на те, що от прийде там хтось, чи дадуть грошей, і тоді все у нас буде, і йолки, і палки збудуємо, і все, що завгодно. Ну, хочеться, треба, щоб було метро. Доцільно виділяти.
Потрібно, але не вірю.
А чому?
Ну, тому я не довіряю нашому меру. І я вірю в те, що він руйнує тільки Київ, а не строїть його.
Враховуючи те, скільки там людей живе і завжди як їм важко добиратися. Я не економіст, я не знаю, чи доцільно, але людям це потрібно.
Чи вірите, що воно буде?
Я не знаю, де це Троєщина.
Ну, якщо зараз, то я вважаю, що недоцільно, а пізніше, звісно, так. Да. Зараз є інші проблеми в Україні, які треба вирішувати. Ну, на жаль, і це метро мало бути ще при всіх президентах. Ну, маємо те, що маємо. Ну, тут було дві речі, дві складові речі, з моєї точки зору. Перше, це не було волі у мера, який був. От, тому що, в принципі, Київ, він має свої податки, я думаю, що в нього вистачає грошей. От. Ну і по-друге, мабуть, та корупційна складова, про яку всі говорять, вона завжди залишається.
Не під час війни. Можливо, трошки пізніше. Пізніше, так. Але не під час війни. Це зараз не на часі.
А поки плани щодо метро на Троєщину лише на папері, у Києві триває будівництво двох станцій метро на Виноградар – Мостицька та проспект Правди. За останні 5 років цей проєкт супроводжується скандалами та затримками. В умовах повномасштабної війни за відновлення будівництва взялася група компаній «Автострада». Засновник компанії Максим Шкіл у коментарі для TSN.ua розповів, що за 7 місяців після відновлення робіт вдалося повернути активність на всі ділянки будівництва. Зараз ведуться масштабні інженерні роботи, переносять водопровідні, каналізаційні, газові та кабельні мережі, заливають бетон для двоярусного тунелю, споруджують демонтажну шахту, вентиляційний вузол і діафрагмові стіни котловану. Один із ключових проєктів – перші в Україні двоярусні тунелі, де поїзди курсуватимуть один над одним. Їх прокладають під житловими будинками, тому використовують технологію «стіна в ґрунті» для безпеки. Загальна довжина тунелю – 1,6 кілометра. Будівельники працюють цілодобово, проте визнають, про строки відкриття станцій говорити рано. Усе залежить від стабільного фінансування.
Загальна вартість проєкту майже 14 мільярдів гривень. Через багаторічну безгосподарність частина обладнання була розкрадена. Німецький тунелепровідницький щит «Галина» доводиться відновлювати з нуля в Німеччині за 8 мільйонів євро. Також закупили новий щит, який планують доставити в Україну у 2026 році. Війна додає труднощів. Повітряні тривоги регулярно зупиняють роботи. Але компанія-підрядник запевняє, колектив зібраний, спеціалістів навчають, нову техніку закупили і галузь метробудування фактично відроджують з нуля. Нагадаємо, нещодавно у Києві набрав обертів інфраструктурний скандал довкола Південного мосту. Цей стратегічно важливий об'єкт 3 роки був закритий для цивільного транспорту під час повномасштабної війни. Але щойно у березні 2025 року рух відкрили, знову почалися ремонтні роботи. У мережі шириться відео з багатокілометровими заторами та обуреними водіями, які не розуміють, чому за час паузи на мосту не було проведено повноцінного ремонту. Ситуацію у розмові з TSN.ua прокоментував експерт з транспортного планування Дмитро Безпалов. Він пояснив, що Південний міст наразі перебуває в четвертому передаварійному стані, обмежено працездатному. Попри те, що це наймолодший міст Києва, введений в експлуатацію у 1990 році, він стрімко наближається до критичної межі. Безпалов зазначає, міст має складну та недосконалу конструкцію, яку більше ніде не повторювали. Саме через неї виникають постійні вібрації, що руйнують гідроізоляцію та деформаційні шви. Навіть після їх повної заміни проблему це не вирішило. За словами експерта, міст доводиться ремонтувати постійно, а всі спроби залатати його новими технологіями не дали результатів. Також Безпалов пояснив, що повноцінний ремонт мосту не провели під час війни з двох причин. По-перше, міст могли утримувати перекритим для стратегічних цілей ЗСУ, і доступ для цивільних підрядників був заборонений. По-друге, ремонт такого масштабу потребує тривалої підготовки, тендерів та фінансування, чого зроблено не було. Ще до повномасштабного вторгнення обговорювалась ідея повністю закрити Південний міст на рік для глибокої реконструкції. Але тоді в КМДА побоялися транспортного колапсу. Іронічно, але саме такого колапсу не сталося. Навіть коли міст був перекритий 3 роки, що вочевидь ставить під сумнів ті аргументи, які тоді озвучували чиновники. У свою чергу Київавтодорі підтвердили, що міст справді перебуває в критичному стані.
І підвищене навантаження з кожним роком лише погіршує ситуацію. В інтерв'ю для TSN.ua виконувач обов'язків генерального директора Києвавтодору Олександр Павловський заявив, що наразі на реконструкцію споруди немає коштів. Тому дорожники виконують лише ті роботи, які дозволяють зберегти функціональність мосту в умовах перенавантаження. Павловський додав, що ремонтні роботи проводяться поетапно з 2016 року. Зокрема, замінено усі 46 деформаційних швів. Відновлюється гідроізоляція, бар'єрна огорожа, водовідведення, триває ремонт тротуарної частини. А як думаєте ви, чи з'явиться у Києві метро на Троєщину? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!